Україна може залишитися без боєприпасів уже влітку, якщо не отримає підтримку Сполучених Штатів Америки. Тим часом Велика Британія готується до можливого ядерного удару на фоні переговорів між Сполученими Штатами Америки. А в Європейському Союзі назріває розкол щодо допомоги Києву та конфіскації російських активів. Про все це у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Лише до літа в Україні є ресурс на війну без допомоги Сполучених Штатів Америки. Потім Київ зіткнеться з нестачею боєприпасів і нездатністю використовувати частину своєї зброї, повідомляє видання Wall Street Journal. Велика Британія готується до ядерної війни на фоні переговорів Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Карта ядерної зброї показує наслідки удару Російської Федерації по Великій Британії. Експерти визначили чотири зони ураження у разі застосування ядерної бомби Тополя С С двадцять п'ять потужністю вісімсот кілотон. Центр Лондона буде знищений, у другій зоні обрушаться будівлі, у третій люди отримають сильні опіки, а на околицях стануться невеликі вибухи. Конфлікт може загостритися, якщо переговори щодо України відбудуться без Києва. Європа нарощуватиме витрати на оборону, а прем'єр-міністр Великої Британії Каїр Стармер виконає обіцянку відправити війська в Україну. Якщо Російська Федерація порушить угоду про мир, то матиме справу з усіма країнами, які брали участь у переговорах, і це вже буде зовсім інша історія, заявив Еммануель Макрон. Еммануель Макрон вважає, що перемир'я у війні Російської Федерації проти України може бути досягнуте найближчими тижнями. Про це президент Франції заявив після зустрічі з Дональдом Трампом. Водночас він нагадав, що Україна з дві тисячі чотирнадцятого року неодноразово домовлялася з Російською Федерацією про припинення вогню, і щоразу воно порушувалося росіянами, а ми не реагували. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.